Ми відгороджуємося від свого брата, який встромив ножа в спину. Ну, а виділяти кошти у нас вони завжди тратяться неефективно. Відгороджуватися треба, а кого залучати до цього, мені дуже, дуже не можу сказати, не можу навіть. Кордон укріплювати треба. Треба укріплювати. Ну, я не спеціаліст, мені дуже важко сказати. Мені найболючіше те, що нам треба тепер відгороджуватись від так званого брата. Для мене це ніж в спину. І це було з першого дня. І так я почуваюся і до сих пір з цим ножом в спині. Слава Україні!
Но она ж не дает. Вот всю границу построят, это <clears throat> в Израиле отделили от Палестины, да? Она ж ничего не дает. Вот надо, они ее разбомбили, все пошли. Она ж ничего не дает. Вот стена буквально ничего, что это не помогает, эта стена. Эта стена против вот этих мелких контрабандистов, которые хотят перейти границу, вот эти все ж. Ну. Да, ну а это против вооружения танков, ну что, танк, ну сразу снаряд бросил, то стена развалилась, и он поехал, переехал стену. Бревен положили, в общем, ну, нет, я считаю, против техники <laughs> стена это не поможет, а деньги большие вкладывают. Конечно, надо защищать, я не спорю, конечно, я сам патриот, но знаю, что это маловероятно уж.
Я ще такої думки. Захищають кордони і в Європі, так чи ні? І ніхто не стоїть, як то кажуть, з автоматом і не стоїть нічим. Але кожен знає, громадянин, свої функції, що він може, що він не може. От, скажімо, от в нас в Україні на початку повинні захищати свій народ. Перекрити наші треба, кожні кордони, вони повинні бути люди, молоді люди і навчені. От тепер роблять ніби ДАІ, тобто поліцію. От так само і там і на кордоні повинні бути. І ті старі люди, які вже роками були, ми повинні вчитися в НАТО. Ми повинні вчитися в людей, які захищають свою країну. Вони захищають і, от дивіться, американці. Американці прості люди, добре відносяться до нас. Європа так сяк. Вона повинна бути жорсткою, тож наша границя нарушена. Ми не йдемо на руську територію, не захвачуємо їх, а ми захищаємо свою країну.
Шановні кияни, періодично в нашій пресі підіймається питання цих кордонів. Тому що ситуація ускладняється тим, що відкриті кордони допомагають нашим сепаратистам, так званим, через кордони, незахищені кордони, Переходить велика частина так званих російських миротворців. І що важливо, якщо, допустимо, взяти ту ситуацію, яка сьогодні склалася, то ми повинні звернути свою увагу на те, як цю проблему вирішують інші країни. Так взяти Ізраїль, де весь час йде війна між арабами і ізраїльтянами, побудували стіну. І це дуже допомогло країні, тому що ця стіна допомогла їм обезпечити свій нарід від того, що вже неможливо, так як раніше, свободно терористам приходити на цю територію. Така ж ситуація, оказується, і ряд так званих розвинутих демократичних країн. Так, допустимо, якщо взяти Мексику, то через раніше незакриті кордони мільйони мексиканців приїжджали в Штати, і це була для них дуже велика проблема. Коли вони цю побудували, закрили границю, ця проблема була рішена. Так, допустимо, можна привести і такий приклад. Якщо взяти Італію, де через незахищені кордони переїжджали маса іноземних нелегалів, цю проблему в якійсь степені вирішили. І тому, якщо ми зможемо зробити так, щоб нашу країну не наш сусід Росія не змогла спокійно проникати, значить, нам треба брати приклад із тих країн, де ця проблема вирішена, і тому ситуація, скажімо, на Донбасі, на Сході буде більш-менш позитивно вирішена.
Кордони між всіма країнами є, і зараз, на жаль, мені б хотілося, щоб не було їх, але вони є, і ми бачимо, що ця ситуація, яка зараз у нас є, вона багато в чому створилася тому, що кордон не був надійним. Кордон має бути надійним.
Треба які-то договора заключити з цими країнами, де наші кордони, і усилити наші кордони військами, і це буде захист.
Враховуючи це, що 21 століття – це єдиний світ постатей, то в 21 столітті війна недопустима в думках, а не то, що в реалії. Яким чином вийти Україні з цього стану? В зв'язку з анексією Криму і військовими подіями на Сході існує лише один єдиний шлях виходу з кризи. Це активізація загальноцивілізаційного оздоровчо-відновлювального процесу, інакше кажучи, активізація універсального розвитку всіх систем. Що це практично означає? Це практично означає, що на Сході повинні бути започаткована залізобетонна оборона, А всередині уряд, президент і Верховна Рада зобов'язані налагодити процес формування свідомості людей, тобто свідомої української общини. Це означає, що в першому черговому порядку повинна проводитись реформа національної науки і освіти. Якщо будуть розумні, інтелектуально потужна нація, то в цьому безпека розвитку країни, тобто виходу на світовий рівень розвитку в якості прикладу для позбавлення країнами світової спільноти кризових явищ. Крім національного інтелекту, іншого шляху виходу із цього ганебного для України і світу стану не існує.
Гораздо эффективнее эти деньги потратить, запустить спутники, которые посадить на геостационарную орбиту, которые будут над граничными районами Российской Федерации висеть, все видеть, всю информацию передавать и разместить воинские части, чтобы они могли быстро выдвинуть войска.
Я полагаю, для того, чтобы защитить наши границы, нужна сплошная полоса, которая будет полностью заминирована по периметру. По периметру, где угодно. Но, может быть, только исключая Евросоюз, поскольку мы туда, наверное, вступим со временем. Вот. И это что касается внешнего, а в организационном порядке мы, как страна европейская, должны вступить в коллективную систему безопасности. То есть НАТО, или как она будет там называться. До этого в мире существовали разные системы, СИАТО, СЕНТО и прочие. Вот, то есть реформа, как когда-нибудь, наверное, НАТО тоже будет. Вот. И я думаю, что под эту реформу Украина может вступить в систему коллективной безопасности. Без такой системы мы сами не потянем. Мы сами не потянем ни вооружением, ни деньгами, ни людским ресурсом. То есть современные условия диктуют именно такие вот выходы.
Відносно кордонів хочу сказати, це найголовніше, це національна безпека самої країни, самої держави. Но до цього підходити треба дуже, як кажуть, дуже зважено. Дипломати працюють по одній, а кордони, наприклад, прикордонники, служби встановлюють. Приклад, ви поставили стіну. Наприклад, ми поставили стіну, але літаком ви не перекриєте небо.
Літаки перелітають, снаряди перелітають. Якщо потрібно через цей, навіть цю стіну, можна підкоп робити або просто перекинути, як мости роблять, через річку. Спеціальні є інженерні споруди. Не потрібно, наприклад, там ставити цю стіну. Достатньо того, щоб поставити інженерну техніку, а у нас дуже багато фахівців зараз. І можна там за 50-60 кілометрів можна визначитися, що вже ворог наступає. Ті ж самі локатори, ну все це є. Але треба його, як називається, застосовувати правильно.
Потрібно спочатку вивести всіх російські війська, а тоді закрити кордони. Перемир'я відмінити, щоб кордони були закриті. Лінію оборони стіну не потрібно будувати, а потрібно будувати нормальну перспективну прикордонну службу. От тоді воно все буде добре.
На мое мнение, нужно построить какие-то фортификационные сооружения. Может быть, какой-то забор, либо сетка рабица. И, наверное, все-таки камеры видеонаблюдения на проблемных территориях.
Я б посилив взагалі контингент прикордонників саме на території України, на території Донецької, Луганської областей, в частності, також на Харківській області. Ну, на мою думку, це, ну, посприяло б полегшенню ситуації. А взагалі потрібно просто, ну, вигнати цих усіх сепаратистів, не жувати соплі, не стояти на місці, не чекати з неба якоїсь погоди.
А війська у нас прикордонна є? То треба чисельність зменшити, збільшити, мабуть, передислокувати якось, щось зробити, щоб там було контрольоване. Саме в цій точці, там, де має бути контрольоване, там не контрольоване. Я хочу, щоб вони не лізли до нас. Якщо це буде їхати БТР, то для нього достатньо рів, який не перетинається. А якщо це буде летіти літак, то йому все одно де летіти.
Давно, давно пора було вирішити це питання. Як стосовно нашого східного сусіда, як я там його обзивати, то там не те, що мур або велику китайську стіну треба було раніше спорудити, тепер вже пізно. Його можна було б обнести <clears throat> дротом під напругою в 380 вольтів, щоб брати дружні сюди не пхались, але вже запізно. Да і можуть звірі від того постраждати. Тому є більш дешевий спосіб. Звичайно, треба прорити якусь смугу, канаву зробити і поставити якісь фотодатчики, але не просто, щоб десь там тілінькнула, а дуже таку гарну, потужну, як на кораблях сирену.
В настоящее время, да, значит, Мир, настолько такие технологии сейчас, ноу-хау. Ну, вы знаете, даже как бы вот не успеваешь следить. Уже электромобили, уже на воде мобили и так далее. Это автомобильная промышленность. Так о чем это говорит? О том говорит, что надо именно современные технологии. Спутники, конечно, так же, как это применяет США, так же, как это Канада. У них же спутниковые, там все отслеживается, видеокамеры, все.
Соблюдение норм и правил и порядка нашей границы – это довольно-таки весомая тема, поскольку мы знаем, что сейчас много участков границы, они просто пронумерованы. Вот у меня бабушка в Чернигове, был на рыбалке, ничего нету, все делится по речке. Для этого используются сейчас, разрабатываются беспилотные летательные аппараты. Отпустили коптер, отпустили беспилотник, он полетел на 14 километров, просмотрел, профотографировал, прилетел. Так же самое сейчас используются даже в наших пограничных войсках самолеты. Это будущее. Нам нужно вливать это как можно скорее и как можно быстрее, как можно больше. Есть много бюрократии, которая это все тормозит. У нас для беспилотников, к сожалению, нет законодательства в Украине. Сейчас, чтобы использовать беспилотники в различных целях, мы используем это наобум. Взял, вот мы сейчас здесь полетели. А вот в Харькове случай был, волонтеры думали, что за ними следят. Поэтому это законодательство и внедрение этих беспилотных аппаратов. Ну и, естественно же, улучшение пограничной службы. У меня отец был пограничником, и он говорил, что просто нужно к людям получше относиться, начиная от зарплаты, заканчивая начальством. Вот и все, думаю, в этом залог нашей крепкой и, как сказать, хорошей, такой устойчивой границы. И нерушимой, конечно же.
Власне кажучи, кордон держави – це, напевно, та фортеця, яка захищає усіх нас від вторгнення зовні. Ми чудово бачимо, що відбувається зараз на Сході, коли певна ділянка не контрольована. Через цю саму ділянку продовжують завозитися так звані гумконвої, після завезення яких одразу починається посилення атак терористів на Сході. Безумовно, без сучасних технологій на кордоні не може йтися про якийсь конкретний захист нашого кордону. Позаяк на зараз, уже станом на зараз, технології дозволяють ефективно контролювати всю прикордонну смугу. Узяти безпілотні літальні апарати, котрі теоретично могли б літати і патрулювати територію кордону. Так, на сході, на заході, неважливо де. Тобто вони давали свою певну ефективність. Прикордонні війська могли би бачити, хто перетинає кордон, які ділянки потрібно посилити захист, де його навпаки, можливо, забагато і треба там трішки розтягти штат і так далі по кордону. Ну і по-друге, безумовно, є ціла низка новітніх винаходів, як то датчики руху, так, які дозволяють розпізнати, хто саме перетинає кордон. Чи то є звір, чи то є людина. На мою думку, в нинішній ситуації, але і взагалі в ситуації загалом, так, це є дуже класне вирішення питання. Тобто такі датчики треба один раз, просто не пошкодувати грошей, щоб спати весь час спокійно.
Контролювати кордон треба більш сучасними методами. Це типу відеокамер і там тих же самих безпілотників і так далі, які би давали можливість спостерігати за кордоном. На мій погляд, кордон повинен бути сучасним. Він не повинен нести ніяких стін, це повинні бути пункти спостереження, притом не з звичайними солдатами, які там, а з відеокамерами і з мобільними групами перехоплення, які будуть фіксувати порушення кордону. І да, я в минулому прикордонник, тому цілком, можна сказати, трохи професійно про це і говорю.
Мне кажется, что граница должна быть в любом государстве, но с таким государством, как Россия, наверное, надо особенно хорошую иметь границу, потому что то, что мы имеем, больно об этом даже говорить. Никогда не думал, что такое может случиться в нашей стране. Вот. А так, в принципе, ну вот Европа же как-то без границ живет. Проект «Стена», они что-то это делают там. Но это ж, наверное, не везде такую границу надо. Там, где надо <laughs> оберегать, вот так, как в Израиле. Есть граница особенная, другая. Обязательно надо, конечно, на такой границе. А что, у нас разве пограничники не учились? Это же тоже офицеры, которые заканчивали училища какие-то военные. Они же не просто там, как говорится, собрали. Конечно, учиться надо на все.
Вопрос закрытия границы чисто технологический вопрос. То есть его решить не составляет труда в условиях, если бы не было агрессии. За счет того, что есть агрессия, как все уже понимают, у нас нет технических средств именно защиты от агрессора, который на нас нападает. И неважно, какое он носит обличие. То есть официальный этот агрессор, неофициальный. Здесь фундаментальный вопрос, 21 век, это вопрос техники. То есть сколько мы наших бы людей не учили, но если они будут воевать с какими-то примитивными технологиями, ничего с этого не получится, это понимают все. То есть если не будет никакой агрессии, то вопрос закрытия границ – это технический вопрос. Цифровые технологии ушли далеко. Все знают, что есть датчики, сканеры. Я могу даже вспомнить историю, я как человек, интересующийся жизнью политику, я, кстати, социолог. Я знаю, что, например, Австралия уже приняла меры по этому, сохранению правового порядка, то есть технологию ультразвуковую, которая, не причиняя вреда людям, может их на время парализовать. То есть это тоже технология. То есть целый комплекс технологий передовых цифровых существует, которые могут даже и без оружия применяться в том же И на границе, даже сейчас, даже конкретно в этой тяжелой ситуации. В общем плане, это не такие большие деньги, как тратятся даже на те самые операции, которых у нас сейчас. Это в десятки раз меньше деньги и технологии есть, ультразвуковые датчики. Каждый из датчиков может охватывать сотни-сотни метров. Не нужно думать, что это настолько нереально. Это вполне реальные вещи. Другие страны это смогли, в том числе США на границе с Мексикой. Почему мы не можем?